Я знайшов новий індикатор, завдяки котрому ти кожну хвилину можеш зачиняти успішні угоди з прибутком як на мінімум там 9-10 тисяч гривень. В цьому відео я тобі це покажу. Для цього нам потрібен лише індикатор Parabolic SAR. Ось він у нас і брокер Pocket Option. Додаємо. Після цього нам потрібно його налаштувати. За налаштуванням нашого індикатору переходимо в мій Telegram-канал, в якому ти знайдеш безкоштовні сигнали, безкоштовне навчання в відкритому каналі, купу безкоштовних, ще раз кажу, сигналів, купу стратегій та індикаторів. Посилання на нього буде в закріпленому пості та закріпленому коментарі під цим відосом. Тож нічого важкого тут немає, переходь та дивись. Тобто тут я повністю розповів про наше налаштування нашого індикатору. Так, запис у нас іде, все чітко. Тобто переходь в Telegram-канал і дивись там всю інформацію. А наразі мені потрібно поставити суму угоди 10 тисяч гривень і час 3 хвилинки. І знайти нашу угоду, ось я знайшов вже. Ідеально. Давайте зроблю скріншот і наразі вам покажу, чому я зайшов донизу і що в нас взагалі відбувається. Нічого важкого в нас тут немає. Давайте показую. Зараз візьму нашу ось таку стрілочку для того, щоб вам все показати. Тепер дивіться, що таке наш індикатор Parabolic SAR. Наш Parabolic SAR після правильного налаштування, яке є в моєму ось Telegram-каналі, це ось такі квадратики. Ми заходимо в угоду тоді, коли бачимо перший, другий або третій квадратик. Якщо наш графік зверху, якщо наші квадратики зверху нашого графіку, ми заходимо донизу. Якщо наші квадратики знизу нашого графіку, ми заходимо догори. Подивіться, як все циклічно. Ось отут, дивіться за моєю стрілочкою. Перший, другий, третій квадратик, графік пішов донизу. Перший, другий, третій, графік догори, і це воно ось отак циклічно в нас рухається. І ось отут в випадку я бачу перші два наші квадратики і заходжу донизу. А так як ми з вами можемо побачити, що в цілому ми рухаємося ось в такій нашому коридорчику і рухаємося достатньо, відбиваючись від кожної з наших позицій. І наразі, підійшовши сюди, в нас логічно, що ми будемо пробивати донизу. І надалі можемо повернутися, можливо, повернемося догори або проб'ємо нашу локальну зону підтримки і підемо ще нижче. Але час нашої угоди 3 хвилинки, і за 3 хвилинки я думаю, що ця угода гарно себе відпрацює. Тим часом, поки що ми рухаємося в невеличкому боковичку, як ми можемо бачити, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, в такому невеличкому коридорчику. Але ж я думаю, що це взагалі нічого страшного, так як з цієї зони ми наразі також будемо виходити, так як ось у нас це не може бути якимось затяжним боковичком, тому що у нас тут бачимо, що ми по нашому параболіксару бачимо, що ми не формується тут затяжний флет. Так в нас і відбувається. Ось ми потихеньку вже починаємо показувати наші признаки ведміжої активності, що наразі графік у нас буде падати донизу. Тож давайте тепер будемо дивитися. Ух ти, такий сильний памп. Трошки неприємна ситуація, але ж в такому випадку давайте просто я зроблю ось отак, помножу суму нашої угоди на 2 і на одну хвилинку заходжу з нашого коліна ще один раз донизу, так як наш параболіксар каже, що ми будемо йти надалі донизу, з'явившись четвертий квадратик.
І тепер давайте будемо дивитися максимум, докуди ми можемо дійти. Це ось до сюди. І з цієї позиції давайте я поставлю усереднення ще на 40 тисяч гривень на одну хвилинку, так як звідси ми будемо, це наш локальний рівень нашого супротиву, від якого ми зараз відбиваємося і йдемо далі донизу. Навіть якщо ці угоди на 30 тисяч нас зайдуть в мінус, ось ці дві, то ці угоди на 40 тисяч повністю компенсують наш збиток. Саме по такому форматі ми і працюємо. Наразі я в угоді зараз дійсно на 70 тисяч гривень, але ж все у нас чітко. Наразі ви просто побачите ідеальне відпрацювання нашої угоди. Наш Parabolic SAR – це такий індикатор, який дійсно прогнозує, куди в нас піде графік, але ж потрібно постійно його оновлювати на хвилинному таймфреймі та дивитися. Ось наразі ми вже бачимо, що він нам каже заходити до гори, ось два квадратики з'явилися. Тож в такому випадку мені потрібно взяти 100 тисяч гривень. Там, я так думаю, що зараз дочекаємося до кінця цих угод і, мабуть, просто перекриємося ще один раз на 100 тисяч гривень до гори, щоб повністю компенсувати весь наш збиток. Бачимо, що у нас 3 секунди залишається до закриття цих угод, які в нас, до речі, фіксуються в гарний прибуток. Так, вони в нас фіксуються в гарний прибуток, але ж я поспішив, <laughs> поставивши угоду на 100 тисяч гривень. І наразі перша угода у нас відпрацювала, і тепер ми маємо перекриватися з ось цими 100 тисячами гривень. Саме головне не поспішати так, як це зробив я. Давайте зробимо ось отак, на 200 тисяч гривень поставимо наше колінко на одну хвилину, щоб, якщо що, компенсувати ось цю угоду на 100 тисяч. Але ж в цілому ми можемо бачити, що ми непогано перекрилися, і наші ті дві угоди все ж таки зачинилися в плюсик, а ось ця угода на 100 тисяч була трошки, ну, я трошки поспішив, зробивши це, так як все одно наш Parabolic SAR себе відпрацьовує. І тим часом, якщо навіть у випадку, якщо угода на 100к зайде в мінус, я в угоді на 200 тисяч і зароблю більше, аніж там 180 тисяч, і просто 100 тисяч повертаю свої, і на 80 я в прибутку. Так, угода на 100к фіксується в мінус, але ж я в угоді наразі на 200 тисяч, і, ну, коротше, друзі, ви зрозуміли, математика максимально проста. З цієї угоди я зроблю плюс 184 тисячі гривень, 100 тисяч я повертаю, і на 84 тисячі я ще й в прибутку. Так ми і працюємо до кінця угоди 9 секунд. Друзі, по налаштуванню переходьте в Telegram-канал, думаю, це ви вже зрозуміли. Залишається 3 секунди, і я ідеально заробив плюс 80 тисяч гривень, плюс 84 тисячі гривень, і ось отакий у мене вже баланс майже 6 мільйонів гривень. І тепер скажіть мені, що Parabolic SAR не працює. Звісно, працює, це один з самих топових індикаторів. Четвертий квадратик, і графік надалі летить догори. Відео в нас йде лише 5 хвилин, 6 хвилин. За ці 6 хвилин я вам повністю все показав. А на зв'язку був я Річ. У наступному відео будемо доходити до 6 мільйонів і ставити їх на вивід. То що, побачимось.